Історичний для ФК «Буковина» матч у півфіналі Кубка України проти «Динамо» розпочинається на стадіоні «Україна» у Львові. Чернівчани – номінальні господарі через невідповідність стадіону вдома. Перед початком гри перший удар по м'ячу зробив військовослужбовець з Буковини Руслан Кушніренко. У першому таймі Буковині вдалося переламати українського гранда. Спочатку жовто-чорні кілька разів небезпечно атакували, а пізніше змогли відкрити рахунок у матчі. Нападник Богдан Бойчук забив гол після помилки гравця «Динамо».
Я думаю, що ми гідно зіграли з «Динамо». Я думаю, вболівальникам понравилась гра. Особливо перший тайм у нас краща гра була в сезоні, я так вважаю.
У другому таймі кияни провели одразу декілька замін, адже у стартовому складі «Динамо» була половина гравців, які переважно є запасними. Після перерви кілька разів Буковину виручив голкіпер Дмитро Каневцев, але згодом жовто-чорні пропустили гол.
Ми теж свої голи пропустили в контратаках. Я думаю, ми знали, що в «Динамо» сильна контратакуюча гра, і ми на цій якраз грі попалися, і це саме обідне, що може бути. А такі футболісти реалізовують свої моменти.
Зрівняти рахунок у матчі зміг вінгер «Динамо» Назар Волошин на 57-й хвилині. Через 5 хвилин після подачі кутового Буковина знову пропустила. Гол забив Денис Попов.
Та треба було більше відкриватися в атаці, тому що гравці суперника дуже компактно та високо оборона знаходилась, і треба було більше відкривань за спину. В другому таймі це було, тому ми забили 4 м'ячі.
Після двох пропущених голів у складі чернівецької команди відбулись заміни. Однак голкіпер Буковини порушив правила проти нападника киян Владислава Ваната. Арбітр призначив пенальті, який вдало реалізував Володимир Бражко.
Тут не можна сказати недооцінка, ми вже в полуфіналі. У Буковини одна гра така з «Динамо Київ». Тут я пам'ятаю, коли я грав у «Зорі», у Чорноморці, ти завжди виходиш на такі ігри, як на останню. Я не скажу, що «Динамо» виходила на цю гру, як на тренування, але тут багато було на то причин. Десь щось не виходило, втрачали м'яч в простих ситуаціях, а команда «Буковина» отримувала такий заряд та впевненість.
Київське «Динамо» не збиралось зупинятись після трьох забитих м'ячів. На 76-й хвилині матчу гол забив півзахисник Микола Шапаренко.
У нас всього 16 польових гравців, велика зараз нагрузка, ми граємо через 3 на четвертий день. І в нас кожен гравець на вагу золота, і такі гравці випадають, звичайно, нам тяжко трохи. Я думаю, якби в нас трошки більша глибина складу була, ми якраз би, може, теж підсилили гру і нам би теж було легше. Атмосфера була чудова, ми грали майже як вдома. Приємно грати при такій кількості вболівальників і такій атмосфері.
За підсумками матчу «Динамо» проходить до фіналу Кубка. Вже 14 травня команда зіграє проти донецького «Шахтаря» у Житомирі. Алла Подлєсна, Олександр Яцентюк, Володимир Мороз, Суспільне новини Чернівці.